Зробимо з вами медитацію спостереження за своїми думками, практика із циклу вправ з подолання стану хронічної втоми. Багатьом з вас вже знайома. Ми будемо сидіти, бажано не лягати, щоб ви не поснули. Сидіти з рівною спиною, максимально сильно розслабити м'язи обличчя і разом з цим намагатися розслабити свої думки і просто за ними спостерігати. Ваша задача не думати взагалі, бо це буде неможливо. Ваша задача спостерігати за своїми думками в тиші, що прилітає в голову, помічати свідомо і відпускати. Відпускати зі словами, що ви зараз не пірнаєте в цю думку, не продовжуєте її обмислювати, ви її відпускаєте, бо зараз не час для неї, зараз час для вашого відпочинку. Я зараз думаю ні про що. І сидимо, чекаємо наступну думку, яка обов'язково прилетить. Може згадуватись якісь внутрішні діалоги з будь-ким, хто зараз нас хвилює, обмірковування новин, подій, планів, подій, що сталися. Також можуть прилітати якісь фізичні спостереження, ой, щось мені там десь незручно, там десь мені холодно, десь у мене щось чешеться. Спробуйте не йти за цими думками, бо вони зараз, скоріше за все, для того, щоб відволікти вас від того, що ви розслабляєтесь і даєте своєму мозку відпочинок. Також не сваріть себе за те, якщо ви помітили думку і не змогли її відпустити, а пірнули в неї і почали якось її там розвивати. Як помітили, що ви вже десь на якомусь етапі бізнес-планування чи ще чогось, спостерігайте за цим і ні-ні-ні, я зараз про це не думаю, зараз не час для цього, зараз час для мого відпочинку. Повертайтесь в спостереження. Щоб краще зафіксувати стан спостереження, намагайтесь фіксуватись на своєму диханні. Дихання дуже допомагає. Відчуваєте, як ви дихаєте. Щоб краще відчувати дихання, дихайте уджаю. Уджая – це дихання таке шип'яче, йогівське дихання. Для того, щоб його краще відчути, потягніться маківкою вгору, штовхніть трошки підборіддя назад. Цим ви зробите такий верхній горловий замок. І покладіть собі язик на ньобо, підведіть язик до ньоба. І в цьому положенні спробуйте зробити вдих і видих. І ви відчуєте таке легке шипіння внутрішнє. Слухайте цей звук, спостерігайте за ним, насолоджуйтесь внутрішньою тишею, насолоджуйтесь спокоєм. До ньоба треба притуляти саме коріння язика, не край язика, а коріння. Спостерігайте, який ви робите вдих, видих за звуками вашого тіла, вашого дихання, ритм серця. Спробуйте пірнути у свої відчуття, реальні, фактичні.
Зробіть черговий вдих, видих, порухайте головою праворуч, ліворуч, відчуйте шию, зробіть рухи плечима, відчуйте плечі. Зробіть рухи тілом праворуч, ліворуч, відчуйте хребет, м'язи вздовж хребта. Зробіть рухи по колу, відчуйте поперек в одну сторону, в іншу. Порухайте пальцями на ногах, відчуйте стопи, відчуйте свій стан за одну годину турботи до себе. Я бажаю вам його зберегти. Насолодіться спокоєм, тишею. Бажаю вам гарного відпочинку. Бережіть себе і до зустрічі.